Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають в журбі, зверни своє серце в покорі до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердий. Зроби своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в ній, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне.
Відкрий йому серце, ні горя, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, зараз ми живемо у дуже тривожний час. І якщо в нашу душу заглянула тривога, то закличмо зараз на порятунок Спасителя світу, Господа Ісуса Христа. Давайте приймемо рішення щиро покаятися перед Богом за свої гріхи та повірити в Євангелію, зробивши новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми щоденно, особисто, уважно будемо читати, вивчати та виконувати. І Господній мир наповнить наше серце. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий та двадцять дев'ятий тексти.
Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм.